Друзі, це бі ем ве е сорок шість, яку я розігрую на своєму каналі. А зараз нам залишається її доробити. Не дивіться на зазори, тому що капот у нас відчинений. Це я так пригнав її сюди, вона трошки постояла, але прийшов час її дороблювати. І по-перше, ми доробимо сьогодні зовнішній вигляд. Всі косяки, всі пластмаски попідганяємо, зробимо зазорчики. Це перше. Друге, це ми затонуємо лобаш і заднє скло. А ще ми купили чохли на сідушки. Я думав спочатку перетягувати їх, а ми купили ось такий, посередині буде алькантарка, типу сірий в колір автомобіля і чорні вставки із екошкіри. У будь-якому разі, якщо б ми перешивали салон, ми перешивали в екошкіру. Хоч так, хоч так. І тому замість того, щоб віддавати шістнадцять чи сімнадцять тисяч на перешив, ми купили ось такий набор за вісім з половиною тисяч. Це Єва килимки та чохли модельні спеціально для цього автомобіля під замовлення робилося. А залишок тієї суми, яка в нас залишиться, я хочу зробити додаткові місця в розіграш, додаткові призи і додатково розіграти ще п'ять комплектів Єва килимків на будь-який ваш автомобіль, або в салон, або в багажник на вибір. Як то вам буде краще. Якщо у вас є в салон, то можете дозамовити в багажник. І ще додатково ми міняємо оцей страшний руль. Він взагалі мені не подобається, тому було замовлено ось таку штучку. Дуже красиву, класну. Він зі строчечкою під М-стиль, під БМВшну таку. Він перетягнутий, свіженький, класний, без кнопок, тому що у нас тут також немає кнопок. І їх підключати особисто я не бачу сенсу, тому що то буде додаткові витрати і часу, і сил. Значки, наче як оригінальні, вони можуть переклеюватися, але то таке вже. То дрібниці. Значить, що ми зараз в першу чергу беремо, дістаємо сідушки з салону, перетягуємо, підшиваємо, щоб у нас чохли виглядали майже як сідушки оригінальні. Тому пропоную вам запам'ятати вигляд цього салону, цих сідушок. Вони не порвані, трошки потерті так є. Але я думаю, все одно буде краще, коли ти зайдеш і сядеш у приємний такий з екошкіри салончик, який буде пасувати цьому автомобілю, чорно-сірий, Єва килимки новенькі. Зараз дивіться, яке страхіття тут знаходиться. Тож зараз дістаємо пакован наш і починаємо наші роботи по перетворенню салончику. А через пару днів ми віддамо автомобіль на тонування, заклеють лобашек, заклеють заднє скло. І потім миємо, поліруємо, начищаємо, намиваємо. І готовий результат, фінальний вигляд цього проєкту буде нам вже доступний. І ми зможемо сказати дату розіграшу точно, коли буде проводитись цей розіграш, вже в кінці цього відео. Тому якщо ви приймаєте участь у цьому розіграшу, рекомендую додивитися відео до кінця, щоб дізнатися, коли саме цей автомобіль буде розігруватися.
Six six six, we like this shit. See, we get jacked so quick. Jack with a just mask on that bitch. Terrifying these niggas souls. Six six six, we like this shit. See.
Beat it, we get jacked so quick. Jack with a chicken ass on that bitch. Terrifying these niggas soul. Six six six, we like that shit. See. Beat it, we get jacked so quick. Jack with a chicken ass on that bitch. Terrifying these niggas soul. Six six six, we like that shit. See.
Щоб одна робота сильно не набридала, поміняємо трохи формат і зараз поміняємо кермо. Для того, щоб його поміняти, нам треба взяти щось тоненьке. Ось тут є два отвори. Треба піддіти цю подушку, щоб її зняти. Потім там буде болт, який нам треба буде викрутити. Як бачите, що нове кермо, що старе у нас без нічого. Ну, виходить, що кнопок немає. Треба ще в інтернеті подивитись, як це стовідсотково правильно робити, бо можна півдня просідати, нічого не зробити. А насправді там все набагато простіше може бути, аніж здається. Ну, коротше, буду зараз розбиратися, потім вже увімкнусь, коли все це діло буде знято і поміняно. Заїхали туди, де дуже багато комарів. Але, друзі, завжди ви повинні пам'ятати, що якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то завжди використовуйте сервіс Car Vertical, тому що він знає все про ваше майбутнє авто навіть більше, ніж його продавець або власник. Тому що якщо цей автомобіль з Америки, вам буде доступна вся інформація про обслуговування, про кількість власників, про Д Т П, фотографії Д Т П та інформація про аукціон, де його і виграли. Якщо автомобіль з Європи, то також буде історія обслуговування, будуть Д Т П, може й без фото, але в більшості випадків позначається вартість робіт і схематично зображено місце, де було саме Д Т П. Там бампер, крило, дверка, дах, може ще щось. А також буде інформація про пробіг та кількість власників. Тому, якщо ви хочете собі автомобіль з Америки чи Європи, завжди використовуйте сервіс Car Vertical. В описі під цим відео посилання, переходьте, отримайте знижку двадцять відсотків. Якщо немає відео під рукою і посилання, можете ввести промокод, який бачите на своїх екранах, також отримайте знижку двадцять відсотків на звіти в Car Vertical. Ну, ми продовжуємо будувати наш бе ем ве.
Зараз їдемо на тонування, руль трішечки криво, тому що розвальчику нема, треба це все поїхати виправити. Мазду також сьогодні віддаємо на тонування, люк. Все чітко, все класно, салончик вже, ну дивіться, як він виглядає, значно краще, ніж було. І зараз віддамо дві машини на тонування, за цілий день їх затонують. У нас по Б М В залишається тонувати тільки лобашик і заднє скло, яке ми встановили. По Мазді нам треба затонувати лобашик і передні дві боковушки. По Б М В поки що їдемо, нічого такого критичного немає. Коробка перемикає, все класно, все чітко, без глюків, без пинків. Єдине, що залишається після тонування, це зробити розвал, ну і по дрібницям її дозбирати. Ну і це все буде вже в сьогоднішньому відео. Зараз Mazda їде позаду мене, тому що в мене ззаду е, не зібрана підсвітка номера і немає номера, тому що він стояв спереду і він покоцаний. А мені треба зробити дублікат назад, новий, щоб поставити нормальний, оригінальний, красивий номер. Тому що задньому, ну, взагалі капут. Ну або коли ми будемо переоформлювати на нового власника, він одразу два поставить нові. А знову ж таки, це все буде відомо, коли ми проведемо розіграш і розіграємо цей автомобіль, і що вибере власник. Якщо буде міняти номери, тоді ми не будемо робити дублікат, ці номери здамо в МРЕО, а нові номери отримуємо взамін. І не треба буде платити за те, щоб зробити дублікати. Ну, у нас автомобіль на газу, він зараз їде, тому нічого страшного немає, що бензинчик світиться. Ну, але треба його дозаправити все ж таки. Ну, а так, по помилкам омивачку долити. Що там ще? Такого критичного більше нічого немає. Навіть по ямкам їду, нічого не ляпотить, не стучить по цьому автомобілю. Ходовку робити точно не потрібно. Затонували вже машину, приїхали в гараж, зараз будемо далі працювати, робити, заглушечки всякі ставити, доганяти косячки. Ззаду у нас п'ять відсотків, боковушки залишилися типу полудзеркальними заводськими. Я не бачу сенсу їх міняти, тому що вони в ідеальному стані і збоку виглядають дуже класно. Е, у нас люк плюс-мінус такий світлий, як і лобаш. Лобаш у нас тридцять п'ять відсотків. Бачите, оце звичайно, оце з лобашем. Світло у нас тут буде нормальне, ну як нормальне. У нас виходить, що лінзи це ближній і дальній, і ще буде один дальній, звичайний, стандартний, там де будуть стояти або жовті, або білі лампочки. Виглядає все це діло, ну ось якось так. Тим паче зараз плівка ще трошки підсохне, і вона буде ще темніше, тому що вона свіжа, тільки що поклеїли, тому буде ще краще виглядати, аніж виглядає зараз. Зад у нас п'ять відсотків, ось дивіться, у нас чорний дах, і у нас якби така полоска, чорний дах, чорний перед, чорний зад. Виглядає все це діло ось так.
Зараз ми приїхали в гараж, будемо зад дороблювати, повісимо номер. Заглушку треба купити. Я, коротше, провтикав це діло. І зараз такі дрібнички ми будемо дороблювати. До речі, парктроніки працюють, я перевіряв. І це класно, що вони працюють, тому що машині все ж таки вже двадцять п'ять років, а вона знаходиться ось в такому стані. Навіть на тонуванні сказали, що то рідко, коли такі тачки приїжджають, але ж ми з вами знаємо, що ця тачка не просто для їзди, це тачка як проєкт. Тому зараз заїжджаємо в гараж, витираємо насухо. Запускається, до речі, вона взагалі без питання. Півтичка і поїхали. Хоч на холодну, хоч на гарячу. І в гаражі вже будемо допрацьовувати. Я думаю, тиждень нам вистачить. Ну і в принципі, коли ви бачите це відео, це означає, що автомобіль вже готовий до розіграшу. Подивіться, який салон у нас став. Ось цими чохлами виглядає просто жирно. Ось така сота, це просто топчик. Я тупанув, треба було ще й е, килимки замовити сотою, а я замовив ромбом. Ну і, до речі, ми ще їх покладемо. Ну а зараз просто йдемо і відкриваємо гараж, заганяємо нашу бе ем ве. До речі, Bluetooth працює, я вже перевіряв, поки що зараз їхав. Антифріз. Багато хто писав, що на бе ем ве треба синій або зелений, а ти там заливав якийсь червоний. Я заливав те, що в мене було, і я заливав це діло для того, щоб зимою мотор не заморозився. Зараз у нас тепло, ми злили вчора весь антифріз, ще раз зробили герметичну систему, тому що вона була не герметична, з радіатора з нижнього патрубка капало. Купив антифріз джі одинадцять, він синій, блакитний, я не знаю який, ось таких три літри і води три літри. Тому що у нас там в системі десь трошки більше п'яти літрів. Цього повинно вистачити, це концентрат один до одного змішується і, в принципі, машині буде дуже добре. Тому зараз перед тим, як ми виїдемо, і я вам покажу, що у нас вийшло за ці декілька днів, які я був в гаражі. А я два дні провів зранку до вечора, збираючи цей автомобіль, підкрилки, підсвітки, все-все-все, коротше, що треба було зробити, майже я зробив. Декілька запчастин, яких не вистачало, я дозамовив, вони приїдуть. Може завтра, може післязавтра, не знаю, в цій серії я покажу вам чи ні, але в будь-якому разі я їх дозберу до моменту, коли цей автомобіль буде відправлятися до свого нового власника, якого ми виберемо завтра. Точніше, правильно буде сказати так. Сьогодні ви дивитесь це відео, я не знаю, коли воно виходить, а на наступний день в моєму інстаграмі буде проводитись розіграш цього автомобіля. А, точну дату та час я не знаю, напевно напишу в описі під цим відео, коли буду знати точно, коли я зможу провести цей розіграш у себе в інстаграмі. Ну а зараз заливаємо антифріз.
Так, поки машинка гріється, дивіться, що я ще дозамовив. Дозамовив оці частинки. У нас виходить, що ось тут повинні бути спеціальні такі накладки, продовження оцих вудочок. З одного боку вона була, але вона була дирява. З іншого боку її взагалі не було, тому що було Д Т П і її там знесли. Ось сюди на заводське кріплення воно стане і все буде нормально виглядати. Коротше, в одному місці знайшов, вони хотіли сімсот п'ятдесят гривень за одну, яку треба фарбувати, вона була подряпана. В іншому місці знайшов по шістсот гривень дві штуки, вони в ідеалі, ну або ж пофарбовані в матовий колір вже ними. Ну, коротше, треба, щоб вони приїхали і просто поставити. Знову ж таки, коли автомобіль буде вручатись переможцю, все це буде вже зроблено. Ще зараз, що я хочу? Зараз я хочу ще встановити. У мене є ось ця рамка, вона була тріснута, ми її спаяли, зробили. Зараз будемо встановлювати, перефарбували в чорний матовий колір. Емблему треба знайти, вона також заводська десь лежить. Я зробив ще новенький номер, тому що старий у нас він в багажнику лежить, подряпаний, покоцаний. Зробили дублікат, і це все зараз ми дозберемо прямо на ваших очах. Ну ось, друзі, виходить, що салончик у нас виглядає так. Ми трошечки зекономили для того, щоб, коли ми будемо розігрувати цей автомобіль, трошечки дісталося більше подарунків вам, тому що, окрім автомобіля, ми ще додатково розіграємо п'ять комплектів Єва килимків на ваші автомобілі. Тому що я запланував витратити п'ятнадцять-шістнадцять тисяч на те, щоб перетягнути самі сідушки, а ми замовили ось такі модельні чохли з екошкіри, які виглядають плюс-мінус так само, якби ми перетягнули ті сідушки. Як то кажуть, шикарно, на мою думку. Коштує все це діло десь шість з половиною тисяч гривень, і тому десять тисяч гривень це якраз на п'ять комплектів килимів Єва для вас. Ми зекономили і розіграємо разом з автомобілем, тому буде шість переможців. Один переможець отримує автомобіль, а ще п'ять людей отримують Єва килимки або в салон, або кому треба, може в салоні вже є, В багажник один килим великий можна буде собі замовити. І зараз єдине, що залишається по салону цього автомобіля, ну, окрім того, що помити, похімчистити, це все я відгоню на мийку, і вже коли будемо віддавати там в той день або в той вечір перед врученням автомобіля, щоб воно було все чисте. Тому що навіть якщо я помив, воно вже в пилюці за тиждень все знову нападало. Новенькі Єва килимки, знову ж таки, це не реклама, все замовлялося за гроші, які були задоначені на цей автомобіль. Тому посилання на чохли та на килимки я не залишаю у цьому відео. Але кому треба, напишіть в директ, я відправлю. Просто це не реклама, ну може комусь треба, дійсно. Глянь, а вони якісь ще блистять зі стразами. Оці килимки, які залишаються у нас автомобілем, вони нові, вони не подерті, не полопані. Ми їх помиємо, коли будемо автомобіль завозити на мийку. Ну або попросимо, щоб нам помили. У нас всі чотири в комплекті, немає тільки перемички, але її тут і не було. Коротше, багажник — це буде такий склад всіх речей. Я і кермо сюди старе кладу. І взагалі, що у нас, які є запчастини зайві, або яких по дві запчастини, ми там купляли багажник, там ще оці лампочки, фонарі є інші, другі. Ну, можна сказати, ось, якщо може комусь треба буде, але все це коштує грошей. Можна ще окремо буде продати новому власнику. Ну, коротше, я все це покладу в багажне відділення і віддам разом з автомобілем. Ну, тому що мені воно не потрібне, а власнику цього автомобіля може кудись знадобиться. Коротше, поки що на цьому етапі у нас все.
In the car, told to the killer, say watch the clock, three bodies in the trunk, put the gun right back, two lines of the boat that me so high.
І, до речі, друзі, всі лакофарбові матеріали, якими я фарбував цей автомобіль, я купляв в магазині Tandem Shop. Тому, може, хтось з вас хоче проробити таку саму процедуру зі своїм автомобілем, або повне фарбування, або частково. Всі матеріали, абсолютно всі, в тому числі і фарба Nardo Grey колір, я купляв у цьому магазині. А також буде знижка по промокоду NASHGARAGE десять відсотків на весь асортимент в цьому магазині. Тому не зволікай і замовляй все це зі знижкою.
To the killer, say watch the clock, three.
Всі, хто задонатив та взяв участь у цьому розіграшу, отримали ось такі бокси. Це просто пустий для прикладу. Всередині тих боксів були подарунки і були номерки. У кожного свій номер. Він не порядковий в таблиці, яка закріплена під цим відео. До речі, можете подивитись, чи є ви в списку, чи нема. Так ось сьогодні вийшло це відео, а завтра у нас буде відбуватися розіграш. У мене в інстаграмі, посилання на нього знайдете в описі під цим відео, буде прямий ефір, де ми зможемо обрати переможця шляхом сервісу random точка org. Що ми робимо? У нас всього чотириста місць, чотириста боксів. Ми беремо і вводимо в таблицю від одного до чотирьохсот, натискаємо рандом, і у нас обирається автоматично переможець. За перше місце ми віддаємо автомобіль, і ще буде додатково п'ять місць. Так само ми оберемо, які отримують комплекти Єва килимків для свого автомобіля або в салон, або в багажник на вибір. Просто може у когось вже є в салоні набір килимків, то в багажнику, я думаю, рідко у кого він трапляється. Але штука класна. Після розіграшу переможці самі повинні написати мені в Телеграм, де ми вели переписку, коли я відправляв бокси, ви мені присилаєте відкритий бокс, я бачу, що це дійсно ваш номер. Ми домовляємося, як ви будете забирати цей автомобіль. Ну а ті, хто виграє килимки, просто напишете свою адресу та марку автомобіля, і вони поїдуть до вас напряму від виробника. Тому я думаю, що в цьому розіграшу буде максимально все просто, легко, швидко та прозоро.